Якою Бог хоче бачити людину? Нам дуже часто може здаватися, що Бог хоче бачити нас сумними, вбогими, обдертими, без нічого. Насправді ні. Бог хоче бачити нас щасливими і радісними. І про це сьогодні в рубриці «Вірш дня» разом з євангелистом Матеєм. В 5 главі Євангелія від Матея є описана нагірна проповідь Ісуса Христа, або ж блаженства. В третьому стишку Христос каже: «Блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне». Напевно, що у кожного християнина виникає запитання: невже Бог хоче бачити мене вбогим? Невже Бог хоче бачити мене бідним? В чому це блаженство? Або, інакше кажучи, в чому радість? Бо слово «блаженні» означає радісні, щасливі. Чому є така велика радість і щастя бути вбогим духом? Отож, хто така людина, яка є вбогою духом і якої є Царство Небесне? Перш за все, той, хто є вбогий духом, характеризується двома рисами. Перше, це людина, яка відділяє себе від зовнішніх матеріальних речей, і друге, це людина, яка дуже прив'язується до Бога. І ти можеш запитати, наскільки це можливо зробити це в сучасному світі, щоб відділитись від матеріальних речей і прив'язатись до Бога. Тут не йде мова про використання матеріальних речей. Тут не йде мова про володіння матеріальними речами. Тут йде мова про те, щоб відділитись від них, виокремитись, відділити свого духа від цих речей. Вбогий духом – це людина, яка усвідомлює своєю головою, своїм розумом і своїм серцем, що вона не посідає, не має абсолютно нічого для життя, що для життя їй потрібен виключно Бог. І тут мова не йде для земного життя, а для життя в Царстві Небесному. Тому царстві, про яке ми просимо в молитві: «Отче наш, нехай прийде Царство Твоє». Царство Небесне – це повне виконання Божої волі. Царство Небесне – це стан, де Бог є цар, а людина перебуває в Його царстві. Хочеш бути в Божому царстві? Навчися усвідомлювати, що ти не маєш нічого для життя, що все необхідне для життя є в Христа. Прив'яжися до Нього своїм серцем, відв'яжись від матеріального і будеш щасливий. Це не означає, що ти повинен бути бідним і щасливим. Ти можеш бути багатим, але вбогим духом. Будь багатим і вбогий духом, і знайдеш щастя. Всім бажаю доброго ранку, вечора чи дня, чи спокійної ночі. Слава Ісусу Христу і слава Україні!